Успішні, креативні, яскраві – це випускники відокремленого структурного підрозділу Хмельницького торговельно-економічного фахового коледжу Державного торговельно-економічного університету.
Старша донька здобула професію фінансист в цьому коледжу і, мабуть, ще молодша буде поступати.
Щоб все задумане збулося, кар'єра відбулася, щоб відмінницею залишалася в мирній Україні.
Мирної України і щасливої долі випускникам бажають в актовій залі навчального закладу. Гарні слова лунають від педагогів-наставників. Це були непрості роки навчання.
Це постійно дітки були в укриттях, постійно хвилювання, повітряні тривоги, але попри все вони сильні, вони все вміють, вони все зможуть. І ми віримо, що саме цей випуск, особливо наших фінансистів, вони відбудують нашу економіку і вони потрібні нашій країні.
Гості оплесками зустрічають випускників фахових молодших бакалаврів за освітньо-професійними програмами «Фінанси і кредит», випуск бакалаврів за спеціальністю облік і оподаткування, оціночна діяльність та маркетингова діяльність. Всього дипломи отримали сто тридцять дев'ять студентів.
У нас є двадцять п'ять студентів, які завершують коледж з відзнакою, це дуже приємно, так, і які, звичайно, і продовжують надалі навчатися на бакалавраті. Багато залишається саме в нас продовжувати на вищу освіту здобувати. Наші випускники, вони можуть вступати в Державний торговельно-економічний університет на скорочену форму навчання. Оце така основна перевага, що в них буде більш короткий період навчання, ніж просто в інших вступників.
Віталіна Мельник – випускниця за освітньо-професійною програмою «Фінанси і кредит». Дівчина планує продовжувати навчання і здобувати вищу освіту. Каже, знання, які дав коледж, обов'язково знадобляться у житті.
Я е, навчалась на спеціальності фінанси і кредит. Було дуже весело, було цікаво. Різні з'явилися друзі, перше кохання. Викладачі надавали свій певний антураж для захоплення цим коледжем. І крім того, здобула знання, які в подальшому стануть дуже гарним досвідом для мене.
Тут хороші викладачі, які стали мені не тільки викладачами, а й друзями. Окрім того, як ми навчалися тут, ми займалися спортом. Дуже хороший викладач з фізкультури Ячмінь, це наша любімка. Ми його дуже любимо. Грав, грали в футбол, регбі. Дякуємо навчальному закладу за одні з найкращих років нашого життя. Це були незабутні три роки, які промайнули дуже швидко, дуже класно. Дякую усім.
Закінчив навчатися на маркетолога. Коледж – це дуже класна річ. Ми тут відівчилися, нам дуже сподобалось. Коледж дав мені дуже непоганий багаж знань, і я планую далі навчатися. Я думаю, це мені дуже сильно допоможе в подальшому навчанні.
Юлія Бейликчи, випускниця за спеціальністю облік і оподаткування, отримала диплом бакалавра.
Мене навчили саме бухгалтерському обліку, тобто повністю всю звітність оволодівати, документальне оформлення там, е, можу працювати в банках, е, в якихось державних е, організаціях. Е, так само м, там менеджером в банку.
Відокремлений структурний підрозділ Хмельницький торговельно-економічний фаховий коледж Державного торговельно-економічного університету готує фахівців за десятьма освітньо-професійними програмами.
У нас всього десять освітніх програм, це є досить багато. Всі вони, звичайно, такого спрямування торгівельного або економічного. Це фінанси і кредит, оціночна діяльність, маркетингова діяльність, логістичний менеджмент, харчові технології, готельно-ресторанна справа, облік і оподаткування. Сьогодні дуже багато роботодавців мають саме потребу в таких фахівцях, бо протягом навчального року багато, як сьогодні називаємо ми їх стейкхолдери, приходили в коледж, і їм потрібно було саме от таких випускників. І в цьому році ми набираємо нову освітню професійну програму, це електронна торгівля.
У відповідності до сучасних вимог підготовки фахівців, навчальний заклад запрошує нових студентів здобути фахову передвищу і вищу освіту. Вступ здійснюється як за рахунок видатків державного бюджету на безкоштовній основі, так і за кошти фізичних або юридичних осіб на умовах договору.